Безугла пережила бурхливий роман із капітаном Збройних сил України Максимом Ємцем на позивний «Єнот», який загинув на початку 25-го на фронті. Так принаймні стверджує сама Безугла. Про свою історію кохання вона розповіла у Фейсбуці. За словами Мар'яни, її обранець мав паралельні стосунки і навіть був заручений з іншою військовою. Крім того, чоловік був одружений та мав маленьку дитину. Ємець і Безугла, за словами знову ж таки Мар'яни, познайомилися навесні 22-го у Лисичанську. Каже, що роман був бурхливим і почався тоді, коли він вийшов на зв'язок після поранення. Ба більше, начебто Максим робив пропозицію Мар'яні вийти за нього заміж. Влітку 24-го, розповіла Безугла, після перерви в спілкуванні взагалі, він знову заговорив про сім'ю, але я розуміла, що нічого не вийде. Ми були зовсім різні, та й стосунки вже не виглядали актуальними. Далі ми лише переписувалися. Ми вирішили зустрітися 12 січня. 20 хвилин. Говорили, цілувалися, знову розмови про майбутнє. Відновили переписку. Він писав, що видає збірку, що багато віршів присвятив мені. Я знову почала задумуватися, відновити стосунки чи ні. 4 лютого мені написав знайомий з ГУРу, який знав, що ми знайомі. Написав коротко і сухо. Єнот загинув. Після того Безугла дізналася про існування ще однієї коханої Максима і каже, що не тримає на нього зла. Спочивай з миром, воїне, поете, коханцю. Це просто ще одна історія війни. На похорон не піду, і фото не буде, це особисто, написала вона на своїй сторінці у Фейсбук. Як було насправді, тепер вже точно ніхто не дізнається. Максим Ємець на щиті. Вічна йому пам'ять.